Не плаче, мамо, ти ж бо не одна. Багато мам насіяла війна. Годи шепочу для тебе восени. Засни, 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 засни.
І сьогодні ми вам хочемо подякувати за цей весь час, тому що ви спільно з нами йдете постійно, починаючи від 24 лютого в складні часи, підтримуєте військових, виїжджаєте також в прифронтові райони для того, щоб підтримати. Тому я вам низько вклоняюся за те, що ви разом з нами цей весь час. Так я бажаю Божого благословення вашим родинам, щоб вас всі завжди залишалися здоровими, щоб у вас завжди в родинах було те щастя та надія. Хочу також подякувати тим, кого сьогодні родичі знаходяться на передовій, що ви їх підтримуєте, допомагаєте всіляко. Також прийміть мої щирі співчуття, хто вже втратив рідних, близьких, про це не слід забувати, тому що вони саме віддали своє життя за те, щоб ви сьогодні, ми тут з вами могли перебувати і розвивати нашу неньку Україну. Тому я вам дуже безмежно дякую.
І кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти.
Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті, прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Прийшли козаки, коней напувати, стали козаки дівками жартувати. Дівчина мила, чорна я брова, ти ж мене люба з розуму звела. Дівчина мила, чорна я брова, ти ж мене люба з розуму звела.
Роде мій славетний український, роде мій батьківський Роди мій, уся моя родина, ким гордиться мати Україна. Я бажаю вам років щасливих, всіх нащадків гордих і красивих, щоб земля тебе живе і любив, славилась людьми своїми всюди.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно, будь поруч. Де в мирному небі літають птахи, я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Сьогодні на території Оліївської територіальної громади у співпраці з керівництвом Оліївської територіальної громади, а саме з головою Борисом Ткаченком, спільно відзначили День працівника культури, тому що ми знаємо, наскільки нам допомагають ці працівники. Починаючи з 24 лютого, вони почали всі дружно займатися волонтерською діяльністю, як сьогодні вже було наголошено на сцені. Далі вони підтримували духовно і морально наших військовослужбовців ЗСУ. І тому ми сьогодні зібралися, щоб відзначити цей день і подякувати їм, щоб вони мали натхнення працювати в наступному році.
Оліївська сільська рада сьогодні вітає всіх працівників культури нашого Житомирського району. Незважаючи на військовий стан в країні, працівники нашої культури весь час постійно підтримують наших хлопців, які сьогодні приймають участь в Збройних силах України та боронять нашу державу. Дякуємо їм, і ось таким святом ми хочемо виразити свою підтримку і подяку нашим хлопцям, і всі ми за перемогу.
Шановні працівники культури, ті, хто тримає культурний фронт, щиро вітаю вас з професійним святом, натхнення вам, нових творчих злетів і пам'ятаймо, доки живе культура, доти живе народ.